Значить, в першу чергу, я виступаю як радіоаматор. В першу чергу то, що в нас немає, ніхто не знає, скільки нас є. Списків є, я назбирав, є три списки. Один, котрий пропонує Київ, другий, котрий пропонуємо ми, третій, за котрий заплачено внески, а котрий не заплачено. Значить, <clears throat> нова вибрана рада повинна тут навести порядок, щоб ми хоч зналися, хто ми є і скільки нас є. Ну, а звідти виникають всі інші там питання. Тепер, по-друге, прийшлося, по другому питанню, прийшлося стикнутися з тим, що не виконано було, ми з вами тут збиралися в грудні місяці минулого року. Було прийнято рішення, щоб скарбничка відчиталася, рада, щоб відчиталася за ті кошти, котрі були витрачені за минулий звітний період до 20 грудня минулого року. Вони відчитані тільки в жовтні цього року. За цей рік, тобто таке порушення недопустиме. А цей рік крутилися десь наші з вами внески. І починається так, що брехня на брехні. Минулого року було сказано головою ради ЛКК, що ніяких грошей на рахунку немає. Потім виявляється, на рахунку гроші є 2244 гривні. Потім до цих щось додаються, плачуться внески. Скарбничка тримає гроші в кишені. Тобто між нами середовище дуже нефайне, це недопустимі речі. Я прошу, нова рада ЛКК повинна це врахувати, щоб тут була прозорість. Тепер, чому не сплачується за нас? Ми ж з вами то заплатили в основному внески, чому вони не сплачуються своєчасно? До 15-го є порядок, до 15 вересня внески в Київ повинні бути заплачені. Чому не сплачуються? Тому що не працює скарбничка, не працює голова, ніхто один одного не знають, як це має робитися, і тому починається так, що тепер єдина область Львівська, котра лишилася без делегатів в Київ. Хоча це треба оспорювати.
Ще є Полтава і Хмельницьк наполовину.
Ну, наполовину я маю роздруковку, що Львівська область стоять всі по делегатах нуля.
Роман, Львів має 2 нуля, Полтава має 1-0 і Хмельницьк 1-0.
Це недопустимо.
Я ж тобі говорю.
Тепер ревізійна комісія. Ми з вами вибираємо ревізійну комісію для того, щоб вона захищала і не була щукою в річці, щоб карась не дрімав. А виявляється, ревізійна комісія не має права виставити на сайті ЛКК свою інформацію. Протокол 5 був поставлений, знятий. 6, 7, 8, 9 теж нема доступу. Значить, це недопустимі речі. Наше середовище повинно бути нормальне, а і гласність повинна бути повністю. Значить, я попрошу, що я впишу Так, що сайт повинен бути сайтом ЛКК, а не особисто мій, твій, її. Це повинен бути наш сайт. І якщо треба для цього платити, то я попрошу, щоб нова рада ЛКК, щоб вона, якщо треба, гроші для цього виділила. Бо грошей, як говорить голова нашої ради, говорить, у нас куча денег на счету. Тепер, чому скарбник не може мати доступу? Скарбник для цього і є. І в неї великі проблеми. І могли вони для нас закінчитися тим, що всі наші фінанси могли піти в бюджет держави. Ну, слава Богу, якось так може не станеться, тому що ми якось один одного постараємося випрати білизну брудну в себе. Тепер, на київському сайті, на сайті ЛРУ йдуть дуже великі дебати, тому що відбулися дуже серйозні зміни. По-перше, прийнятий новий регламент радіоаматорського зв'язку. По-друге, з 1 січня 2013 року вступає новий закон про громадські об'єднання. Значить, ми з вами про це знаємо тільки постільки, поскільки. Ніхто нами не займається. Ми з вами, от любого можна спитати, тільки якщо він не дістав інформацію з боку, він не знає, як користуватися регламентом. І кожен з вас, хто вже продовжував ліцензію, може подивитися, що в септовській ліцензії в нього не вписані діапазони, не вписані види модуляцій і так далі. Ніхто не знає, як поступати з Міляном. Якщо потрібна якась інформація, я є Шеховцев, котрий може в цьому просвітити кожного. Но багато ліцензій і тут, а це несе фінансові витрати. Ну, я можу принести приклади. Один, другий, третій. Тепер, по новому закону про громадські об'єднання. Судячи по інформації, то ми взагалі тут як котята темні. Тільки, на мою думку, ну так як я там свої 5 копійок теж іноді пишу на цей форум, тільки від нас Іван Михайлович UR5WDQ щось в цьому розуміється.
Невдачно. Він вже признався, що нічого не розуміє.
І від... Можливо, там нема що здивуватися.
Зранку перед зборами я з ним говорив.
Значить, но треба вибрати делегатів в Київ таких, щоб там були вони зубаті, щоб могли відстояти наші інтереси, а не ті, котрі не можуть нічого сказати або ще й обрізають делегування наше.
Делегування, Рома, ви самі собі обрізали.
Так, тепер у нас, крім того, що ми не поінформовані, ми взагалі неграмотні. Вроді би ми зібралися тут ЛКК, але ми неграмотні в цих питаннях. В технічних питаннях ми теж дуже відстаємо і відстаємо серйозно. Тому що, наприклад, дуже багато радіоаматорів не вміють користуватися персональними комп'ютерами. Або на рівні між юзером і ламером. Якось отако.
Значить, це теж наша робота, і ми повинні були би один одному допомагати в цьому. Но робота в цьому напрямку не проводиться. Приклади дуже прості. Хто з нас вміє добре відправити EDI файли? Недалеко не всі. Хтось вміє на Linux, хтось вміє на Windows, але далеко не всі вміють відправити ці. З Кабрилами теж проблема. Чому це може бути з нас проблема?
Яка проблема? Яка проблема?
У Романа проблема.
Дві кнопки тиснув і все.
Ну, у него проблема.
У мене проблема.
То звертай. Ігор Михайлович вже немає проблеми.
Тепер відносно... Дай договорити, встанеш, розкажеш. Тепер відносно <clears throat> QSL обміну. В кінці кінців ми з вами дожилися до того, що QSL обмін, а що є серйозною такою нашою роботою і нашою зацікавленістю, QSL обмін починається з нуля.
Скажи.
Ром, проголосовали за регламент.
З поляк.
Уже два регламента переговорили.
Поняв вже. Про обмін з поляками теж немає проблем.
На другі збори. На другі збори. Та які другі збори?
Добре.
Ви що?
Тепер я би хотів ще попросити таке. Де наші гонорові почесні члени ЛКК? Котрі платять внески, котрі платили злотими, долярами, ні одного щось я не бачу.
Їх забули запросити.
Сьогодні, ні,
На це питання.
Значить, питання таке, що...
вчора з лікарні позвонили, 108, ну давайте так, де вони?
Ну, та скажеш після мене.
Ну так наші ж самі
Тепер SP5 МДБ.
Уже два рази перебрав время.
SP5 МДБ я за рік дав за нього внески, як почесного члена ЛКК. Не можу отримати посвідчення. Я не один раз вже просив Вероніку, зробіть посвідчення десь, тому що Гончарського не знайдеш, в нього немає часу навіть за нас всіх внески заплатити, не то, що якесь там посвідчення за 25 злотих виписати. Значить, я прошу мені сьогодні дати це посвідчення, щоб я міг людині передати, а не сказати, що ці гроші десь тут в ЛКК або у Львові пропали. Бо про Львів ще непоганої думки поляки. Дякую. Роботу рахую, не рахую задовільно, рахую незадовільно.
Дякую. Слово надається УВ1ЗУ Олександр. Приготовитися UR5WD.
Значить, у мене вже є таке питання. Значить, попередній виступаючий, пан Роман, я так і не зрозумів, чи були фінансові зловживання?
Були. Ви чули?
Фінансові зловживання? Чому фінансові зловживання не були відображені в актах? Значить, далі. Нашими загальними зборами, на минулими загальними зборами, значить, було прийнято рішення про те, що відповідно готуємо, формуємо внески до адміністративного. Значить, зараз піднімається питання, чому, значить, так? Бо ми самі так робимо. І обмін має бути або білий, або чорний. Немає сірого, тут білий, тут чорний. Тому, власне, працюємо по білому.
Далі, по карточках було зауваження, значить, зовнішній вигляд і так далі. Відповідаю, кому що подобається. Мені карточки дуже подобаються. Тому, власне, я рахую, це питання взагалі не треба піднімати.
Почему это?
А своєчасно.
А почему все спецшколы под одну карточку?
А почему?
Ну а почему бы не сделать разные?
Кому что нравится?
Добре.
Тем более есть деньги, сделайте нормальный дизайн.
А терміни відправки?
Только может, я понимаю, что легче всего напечатать
Значит, по этому
Так
дешевле.
вопросу дай секундочку, секундочку,
сделайте сами, а не трындите.
А що?
дайте мне сказать по этому
Лена,
А ти що,
поводу.
вы возьмете слово и будете себе трындеть, как
наші не дістала?
Значит, ребята, ну дайте мне договорить.
говорится.
Опять знову ж таки по QZ карточках.
Прошу уваги, прошу поважати норму.
Коли напередодні, значить, весною була пропозиція на сайті, підніміть архіви, висловити свої пропозиції по формуванню і так далі, не було жодної пропозиції.
Неправда.
Значить, не було. Значить, всі ми розумні заднім числом.
Неправда.
Значить, всі недоліки дуже прекрасно
Запитай Гончарського мою думку.
всі недоліки підкреслюються іменно тоді, коли от конференція.
Він її знав.
Значить, в робочому плані дуже мало було звернень. Про всі звернення я просив неодноразово на сайті і так далі. Звернень не було. Потім виходить таким чином, що ми не опрацьовуємо, ми взагалі щось не робимо і так далі. Значить, ну то є принаймні якось, ну, незрозуміло, принаймні. Не об'єктивно, так, я би був з цього приводу. Ну і по пропозиції, значить, по подальшій роботі КК комітету і так далі. Будь ласка, давайте приймати участь більше у змаганнях. Включайтесь. От, в змаганнях, роботи з спеціальними призовними. Значить, на минулих зборах були пропозиції, які нам події відмічати і так далі. Я думаю, що хтось вже дивився календар і так далі. Давайте будемо також вносити пропозиції на наступне і активніше включатися, значить, в роботу з спеціальними позовними. І саме головне, значить, організація має бути така, щоб одна людина, це в якості пропозиції, одна людина керувала тим всім процесом. Не може бути, коли людина тягне на себе обов'язки, друга людина підключається, робить вигляд, що не знає, хто чим займається і так далі. І починається, що одним і тим питанням займаються люди, а потім ті недоопрацювання і так далі, знову ж таки виносяться, ну, в якості таких питань. Не хотілося б піднімати ті питання, значить, ну, я думаю, що ті питання, які піднімалися, я їх коротесенько По коротких хвилях, значить, я не знаю, буду приймати участь, не буду приймати участь. Значить, я зараз зібралися, в кого є якісь пропозиції про допомогу, прохання про допомогу в плані комп'ютерного забезпечення, підключення комп'ютерів, трансиверів до комп'ютерів і так далі. Це залишається в силі, готовий працювати, готовий надавати індивідуальну консультацію, допомогу. Дякую за співпрацю.
Дякую.